У нас дуже багато клієнтів, які мають свої ємності і хочуть тільки придбати комплект обладнання. Є у нас на сайті zoocool крапка ю а в розділі комплекти для вирощування, там є набори обладнання для вирощування рака з різною площею. Це раз. По-друге, можна набрати в телефонному режимі, підберемо якісний фільтр. Просто в чому може бути різниця? Фільтр можемо поставити за тисячу гривень, можна фільтр поставити за десять тисяч гривень з ультрафіолетовим стерилізатором, механічною біологічною фільтрацією, з насосом і так далі. Тому буде розбіг в ціні. Більш детально, що вам буде потрібно? Фільтрація. Чим якісніша фільтрація, ну, це саме таке основне, це якісна вода. Більше рака буде виживати, менше чистити. Далі потрібна аерація, теж є різна. Фільтрацію сказав, підігрів води при необхідності, сачки, тести, корма і так далі. І посадковий матеріал. Але це все, ну, посадковий матеріал це е, після того, як ви запустите ці, ці свої, ну, ці, ці, в даному випадку басейн один. Розбіг в ціні може бути. Економ-пропозиція для такого басейну може коштувати три-п'ять тисяч гривень, комплект обладнання, може коштувати там десять-п'ятнадцять тисяч, в залежності від того, що ви будете обирати. Чим якісніше обладнання, тим менше у вас буде головної болі по прибиранню. Або на наш сайт можете перейти zoocool крапка ю а. Обладнання придбали для одного басейну, наприклад, якщо це буде наружний напорний фільтр. А потім, коли ви захочете надбудувати ще другий, третій поверх, це ж обладнання вам і піде для розширення. Тобто докуповувати нічого буде не потрібно. Тому набирайте, підкажемо. Ну, все у нас є в наявності. Так що до зв'язку.